Ентолома садова. Справжня радість грибника. Це гриб четвертої смакової категорії. Росте в садах під вишнями, сливами, абрикосами, часто під яблунями. Ось таку сіру шапочку має. Зверху обов'язково такий горбочок. Чим старіший грибок, тим більш він розпростертий, але навіть у найстаріших грибів цей горбочок зовсім не зникає. Пластинки ось такі світленькі, такі бежево-рожеві. І це його головна особливість, за якою ви можете відрізнити ентолому від інших грибів. Ніжка у підвишня відносно недовга і без таких от крутих вигинів, як буває у ентоломи отруйної. Період росту ентоломи із середини квітня до кінця травня. Тому ще ми можемо десь місяць насолоджуватись цим грибочком.